Тривають бої за Бахмут. Російські окупанти намагаються просунутись містом, проте Збройні сили України не дають прорвати оборону, каже заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
За минулу добу в Бахмуті вбито двоє мирних мешканців. Збройні сили України знайшли розбитий дім по одній з вулиць міста, і там обнаружили два тіла літніх людей. Також двох було поранено місцевих мешканців. Пошкоджено всього два приватних будинки із зафіксованого, одна багатоповерхівка і один дитячий садочок. Це все в одному мікрорайоні. Ворог б'є хаотично.
Російські окупанти обстріляли Олексієво-Дружківку. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, дві людини загинули, чотири отримали поранення. Це підтверджують і поліцейські.
З "Ураганів" окупанти накрили Олексієво-Дружківку. Руйнувань зазнали 14 приватних будинків, господарчі споруди та автотранспорт.
За інформацією Павла Кириленка, через обстріли армії РФ минулої доби отримали поранення двоє жителів Часів Яру. Наслідки обстрілів показав начальник тамтешньої військової адміністрації Сергій Чаус.
Просто слів немає. Ну хіба можна? Люди роками наживали, працювали.
За добу поліцейські Донеччини зафіксували 18 ударів по області, повідомив Суспільному старший інспектор відділу комунікації поліції Олег Кирницький.
Ракету С-300 російські війська спрямували по Сергіївці, поцілили в підприємство та автомобіль, вбили людину. Зі "Смерчів" рашисти обстріляли Краматорськ. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило.
Поліцейські евакуювали з Донеччини 318 людей за минулу добу, розповів Олег Кирницький. З початку обов'язкової евакуації вивезли майже 60 тисяч жителів області, з них понад 7 тисяч – діти. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.